Ти багато разів ставав чемпіоном. Я можу взяти тебе на турнір. Я маю на увазі реальне куміте у Східній Європі.
In Eastern Europe.
Для мене велика честь бачити стільки чемпіонів в одному місці. Усі ви були відібрані для участі в куміте. А якщо ми не переможемо? Ви дійсно хочете дізнатися?
My
Мій непереможний чемпіон Драко.
This is Draco.
Мою дружину тримають у заручниках, і мене сьогодні змушують воювати в клітці. Драко. Я не можу його перемогти. Це не обов'язково. Треба просто вижити. Чи був хтось і колись близький до перемоги над Драко? Ні. Здається, є одна людина, яка знає, як це зробити. Є купа людей з великими грошима, які шукають розваги. Рон Холіел привів їх сюди. Ми просто їхня розвага. Ні, цього не буде. Нехай почнеться битва. Добий його.
Michael,
Майкле, час прийшов.